God has planned a path for you that leads to your place of abundance.
Бог запланував для вас шлях, який веде до вашого місця достатку. Приєднуйтесь до Кеннета Коупленда і Кейта Мура, коли вони будуть відкривати Слово Боже, важливість підкорення своєму покликанню. Зараз на передачі «Переможний голос віруючого».
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми чудово проведемо сьогодні час, бо сьогодні ми дістанемось до самої суті цього, і я вам гарантую, не пройде і години, як ви будете вигукувати. Отче, ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу. Дякуємо Тобі за те, що Ти такий добрий до нас. Дякуємо Тобі за Твою благодать, за Твою милість і Твою любов. В ім'я Ісуса. Амінь. Брате Кейте,
Так.
ми говорили вчора про те, що Бог ще до заснування світу склав план. Це не те, що Він склав план і потім створив людину, щоб здійснювати його.
Так.
Він створив людину
Так.
і потім склав для неї план, який принесе їй вічну радість зростання, якої людина і уявити собі не могла. Найкраще, що Бог тільки міг створити. І коли ви усвідомлюєте, що в розумі Бога Едемський сад не був чимось найкращим для людини, це було лише початком.
Початком.
Це мало бути найгіршим станом, який коли-небудь переживало людство, бо не приходило те на серце чи в розум людини, що призначив і приготував для неї Бог.
Так. Так.
Отже, Бог приготував план. Давай перейдемо до цього, брате Кейте, якщо ти не проти.
Так.
Другий розділ послання до Ефесян, про що ми раніше з тобою говорили. І ми говоримо про те, що кожен має призначене йому Богом місце.
Місце.
У кожного є дані Богом дари
Так.
і благодать, яку він божественним чином наділив, і він божественним чином визначив і призначив.
Вірно. Так. Так.
Це найкращий план з усіх існуючих.
Немає кращого.
Ісус прийшов, щоб повернути цей план на місце. Якби Богу було все одно, Він міг би просто дозволити всім людям піти до пекла і забути про це, і просто кинути диявола та всіх інших прямо туди. Був би лише один чоловік і одна жінка, і на цьому все б закінчилося.
Так. Так.
Але ні-ні-ні, Бог мав план.
Так. Дякуємо тобі, Господь.
І цей план більший, ніж все це. І ми говорили про те, що апостол Павло побачив це там під час бурі. Це останній розділ книги Дій. Їхній корабель потрапив до урагану, і його носило. Носило і носило, поки той ураган рухався морем. Так тривало два тижні. Вони не бачили сонця, їх просто жбурляло, кидало і носило. Ангел Божий з'явився Павлу і нагадав йому про план Божий. Він мусив бути у Римі. Він не повинен був втопитися. І мене це просто струснуло. Ті моряки на тому кораблі були частиною Божого плану, щоб привести Павла до Риму. Тому вони також не повинні були потонути. Йому потрібен був кожен моряк, і йому потрібен був кожен на тому кораблі. Амінь. І до певної миті йому був потрібен той корабель. І Бог тримав все це разом, поки корабель нарешті не розбився. І апостол Павло сказав їм: «Хлопці, підбадьортесь! Підбадьортесь!» І їх всіх нудило.
Так.
А він каже: «Підбадьортесь!» Що сталося? Той ангел нагадав йому про план.
Так.
Бо Павло знав, що він мусив бути у Римі. Ангел нагадав йому про той план, і в його серці і розумі Бог став більшим за той ураган. І давайте відкриємо другий розділ послання до Ефесян. П'ятий вірш.
Even, verse five, even when we were dead in sin.
І нас, бувших мертвих у гріхах...
No, I gotta read that.
Ні, я мушу прочитати четвертий вірш.
God, who is rich in mercy.
Та Бог, багатий милосердям, ось чому все це досяжне.
That's why this is all about. And his great love wherewith he loved us, he loved us even when we were dead in sin, has made us alive together, raised us up to life together with Christ.
Ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, Він полюбив нас і нас, що були мертвими у гріхах, оживив, воскресив нас, щоб жити разом з Христом.
Or, listen to this, with the anointing of Jesus, he made us alive.
Або послухайте наступне. З помазанням Ісуса. Він оживив нас тим самим помазанням, яким Він воскресив Ісуса
The same anointing with which he raised Jesus from the dead.
Воскресив його з мертвих.
з мертвих.
Glory to God.
Так.
Now,
Слава Богу!
Слава Богу.
I believe I can get through this without running around this room.
Думаю, чи можу дочитати я це, не почавши бігати по студії.
Raised us up together, made us sit together in heavenly places in
Воскресив нас Христом І посадив нас разом з Ним на небесах, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї
Багатство. Благодаті своєї. Дякую тобі, Господь.
в доброті до нас, проявленій через Ісуса Христа.
Так. Так.
Бо благодаттю ви спасенні через віру. І це не від вас, це є дар Божий. Не завдяки ділам, щоб ніхто не хвалився. Кейте, я думаю зараз про те, що скільки разів я читав це, скільки я чув проповіді про це, і кажу вам, це були чудові речі. Більшість з них на цьому і зупинялися, але десятий вірш починається словами «бо».
Так.
У цьому була мета. Бо ми, його створіння, створені, коли ви народилися згори, мої брати і сестри, коли ви прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, якщо ви ще цього не зробили, то зробіть це прямо зараз, не гайте часу.
Вірно.
Просто скажіть: Ісусе, увійди в моє серце. Ми помолимося цією молитвою в кінці передачі, так? Бо ми, Його створіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла. Отже, Кейте, у нього був робочий план для тебе.
Вірно.
Він мав робочий план для тебе.
Вірно.
Він мав робочий план для мене. І вся благодать, яка необхідна для того, щоб це зробити, він спланував це ще до того, як створив небеса і землю. Все воно було там, все для вас.
Саме так.
І ви були створені для того, щоб точно вписатися в це.
Вірно.
Це те, чим ви будете насолоджуватися, це те, що ви будете робити, і кажу вам, що він сказав? Це благодать, наповнена багатством, величчю та добротою, і це вічно.
Слава Богу.
Це не тимчасово.
Так.
І там говориться, що протягом всієї вічності ви будете продовжувати зростати в багатстві цієї благодаті.
Це ніколи не закінчиться. Ніколи.
Це ніколи не закінчиться. І ось у чому сутність. Слава Богу, послухайте. Створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив, щоб ми їх чинили.
Так. Так. Так.
Він має план.
Слава Богу.
Він має план, і кажу вам, це багатий план. Це величний план. Це здоровий план.
Так.
І коли диявол намагається втрутитися в ваш план і принести якусь хворобу і недугу, ви просто кажіть: геть з моєї дороги.
Так.
За кого ти себе вважаєш, знаходячись тут, на моїй дорозі?
Так, вірно.
Забирайся на свою дорогу. Твоя веде до пекла, а я не маю з тобою нічого спільного. Вам не доведеться влаштовувати якусь велику битву, бо ви там, на своєму місці, в тому місці.
Так.
Ви озброєні в тому місці, ви захищені на тому місці. Благословення Господнє працює на вас, і цей світ не може прорватися, щоб виставити це проти вас.
Так. Це більше, ніж просто ви.
Воно більше.
Так.
Більше, і ти на своєму місці, а я на своєму місці, і я кажу: Кейте, і ти кажеш Кеннете, і ми рухаємося разом.
Слава Богу.
Кейт, твоя і моя дороги з'єдналися разом більше тридцяти років тому.
Вірно. Так.
І наша дорога продовжує ставати більшою і кращою. І на цій дорозі є інші люди.
Так. Так.
І ми бачимо їх. Є інші люди, у яких інше покликання, і вони на своїй дорозі. І десь, коли ці дороги схрещуються і з'єднуються, є люди, які досліджували хрещення сотні років.
Вірно. Так.
Вони знають про нього більше, ніж хтось інший.
Так.
Але це не єдина існуюча дорога.
Так.
Якщо ми дізнаємося про хрещення те, що знають вони, вони дізнаються про віру те, що знаємо ми. Ми зможемо охреститися у вірі.
З'єднати все разом.
Так. Мені це приносить радість. Але ось що приводить мене до захоплення. Тож пам'ятайте, що ви колись язичники по плоті, яких називали необрізаними ті, що обрізані плотським обрізанням, здійснюваними руками, що ви в той час були без Христа, відчуджені від громади ізраїльської. Послухайте це. Послухайте це уважно. І чужі заповітам обітниці. Що це? Ви не знаєте, хто ви, або ким ви є, і ви сидите в кутку у напівп'яному стані, запитуючи, хто я.
Так. Вірно. Зовні.
Так, у вас немає жодної дороги.
Так.
Але вона у вас є. Бог спланував її. Але вона була забита дошками. На ній нікого немає. Бо в Царстві Божому є порожнє місце, поки ви не скажете: Ісусе, розчисти цю дорогу для мене.
Так.
І ось Він іде. Але потім вам хочеться повернутися на ту стару погану дорогу.
Так.
Ні-ні. А тепер ви в Христі Ісусі. Ті, що були колись далекі, стали близькими кров'ю Христовою.
Так. Дякую тобі, Господь.
Хіба це не захоплює?
Дякую, Господь.
Це найкраще, що тільки є.
Це найкраще.
Кейте, ми говорили, ми говоримо про це уже сьомий день. Протягом всього минулого тижня і тепер цього тижня.
Так.
Веди нас до книги «Вихід» і покажи нам, що Бог показав робити Мойсею Духом Святим.
Гаразд.
Веди нас прямо туди.
Книга Вихід.
Книга «Вихід», розділ тридцять п'ять.
тридцять п'ятий тридцять шостий. Ми побачили п'ять різних місць в Новому Завіті, і це не повний перелік, де Бог сказав, що кожна людина має свій специфічний дар. І коли люди думають про покликання І дари в церкві в цілому, і вони чують слова «Я покликаний», вони майже завжди думають.
Покликаний Богом.
Вони думають проповідник.
Так, він буде десь пастором.
Вірно, він пастор, він проповідник, він подорожуючий вчитель, він місіонер. Але всі, кожен чоловік, кожна жінка у тілі Христа покликані. І інколи люди говорять, ті, хто починає прагнути і стає ближче до Господа, і серйозно слідує за Господом, вони щоразу приходять до того, що говорять. Знаєте, я просто відчуваю, що на моєму житті є покликання. І люди дивляться на вас, наче це щось надзвичайне, і вам хочеться сказати, так, у кожного на його житті є покликання. У кожного.
Безумовно.
У кожного.
Бо є план.
Так. Але не зводьте поняття покликання лише до того, щоб стояти за кафедру і проповідувати. Лише відносно маленький відсоток тіла Христа покликаний бути дарами говоріння. Але нам потрібно набагато більше. Знаєте, він використовував в якості прообразу людське тіло. Кожне з'єднання, кожен суглоб, кожен м'яз, кожна частина. Нам потрібно, щоб кожен з них був на своєму місці, діяв у своїй повній благодаті.
One of them in their place, functioning in their full grace.
І ви бачите в тридцять п'ятому і тридцять шостому розділах книги «Вихід», що Бог
And you see in the uh, Exodus thirty-five and thirty-six, God specifically chose two individuals.
конкретно вибрав двох людей. Одного з них звали Бецаліїл, а другого звали Оголіяв.
One of them was named Bezalel, and the other one was named Aholiab.
Я знаю, що люди можуть бути не дуже добре знайомі з цим, але Біблія говорить у першому вірші тридцять шостого розділу: «І зробить Бецаліїл та Оголіяв, та кожен мудросердий чоловік, кому Господь
And I know that people may not be uh, as familiar with that, but the Bible said in thirty-six, verse one, then wrought Bezalel and Aholiab and every wise-hearted man in whom the Lord put wisdom and understanding to know how to work all manner of work for the service of the sanctuary.
дав мудрості та розсудку, щоб уміти зробити кожну працю роботи святиня». І в другому вірші говориться про тих, кого вело серце прийти і робити роботу Господню.
And in verse two, it talked about uh, whose heart had spurred him up to come to do the work of the Lord.
І трошки раніше, в тридцять першому вірші тридцять п'ятого розділу, говориться, що Бог вклав в них мудрість.
And it described uh, in verse uh, thirty-two of the thirty-fifth chapter prior to it, that God had put wisdom in them.
Я рухаюсь надто швидко. Повернімось до тридцятого вірша тридцять п'ятого розділу.
Well, I'm moving too fast. Back up to verse thirty of chapter thirty-five, Moses said, see, the Lord has called by name Bezalel the son of Uri.
І сказав Мойсей, дивіться, Господь назвав на ім'я Бецаліїла, сина Урієвого.
Він назвав їх по імені.
Yes, sir.
Так,
Він мав конкретну роботу для кожної людини.
Mm-hmm. Yes, sir.
так, сказано, і наповнив його Духом Божим.
Said he's filled him with the Spirit of God. And when you hear filled with the Spirit of God, people tend to think to preach, to pray, to prophesy.
І коли ви чуєте наповнений Духом Божим, люди схильні вважати проповідувати, молитись, пророкувати.
No, no.
Ні-ні.
He didn't fill him with the Spirit to be a prophet.
Він наповнив його Духом не для того, щоб той був пророком.
He didn't fill him with the Spirit to be a priest.
Він наповнив його Духом не для того, щоб той був священником.
He didn't fill him with the Spirit to be a king.
Він наповнив його Духом не для того, щоб той був царем.
He filled him with the Spirit of God in wisdom and understanding and in knowledge and in all manner of workmanship, to devise curious works, to work in gold and in silver and in brass and in cutting of stones, to set them and in carving of To make all any manner of cunning work.
І наповнив його Духом Божим, мудрістю, роздумуванням і знанням, і здібністю до всякої роботи на обмислення мистецьке, на роботу в золоті і в сріблі, і в міді, і в обробленні каменя, щоб всаджувати, і в обробленні дерева, щоб робити усякі мистецькі роботи, і вклав його серце, щоб навчав він і Оголіяв, син Ахісамаха, Данового племені, він наповнив їх мудрістю серця, щоб робили вони всяку роботу обрізника, і митця, і так далі.
And he put in his heart that he may teach both he and Aholiab, the son of Ahisamach, of the tribe of Dan. He filled with the wisdom of heart to work all manner of work, engraver, embroiderer. He goes on.
Це те, що ви робите своїми руками.
This is working. And it was a grace from God.
І це була благодать від Бога.
He needed this.
Йому потрібно було, щоб ця робота була зроблена.
Had to have it done to, to finish the, the plan that God gave Moses out of heaven.
Йому потрібно було, щоб вона була зроблена, щоб закінчити той план, який Бог дав Мойсею з небес.
The, the blueprint came right out of heaven for the tabernacle, for the articles, for the furniture, for everything.
Проект скинії, всіх предметів, меблів, обстановки і всього іншого прийшов прямо з небес.
And before there was ever one service, before ever one priest could stand and minister, God had to anoint these men and the ones that helped them to provide the environment, to provide the platform, to create the resources that would later be used in the service to the glory of God.
І перш ніж там почали проводити служіння, перш ніж хтось із священиків міг стояти там і служити, Бог мусив помазати тих людей і тих, хто допомагав їм, щоб створити умови, приготувати платформу, створити ті ресурси, які пізніше будуть використовуватись у служінні слави Божої.
Oh, the word of the Lord.
До мене щойно прийшло слово від Господа, Кейте.
Um, thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи.
So what has natural religious men come up with?
Що вигадують звичайні релігійні люди? Ну, знаєте, ми не хочемо змішувати віру з бізнесом.
Well, you know, we don't want to, uh, to mix uh, faith with business.
Бізнес – це одне,
Yeah. Now, business is one thing over
Так.
а церква – це інше.
here, and church is another. Mm-mm. Now, that's just as crosswise of what you just read as you can get.
Але це повністю не відповідає тому, що ти щойно прочитав.
Yeah.
Так.
Because what these men wound up being in business for
Оскільки ці люди опинилися у бізнесі тому, що вони були потрібні Богові.
was because God needed them.
І це сильно.
Так.
That's powerful, man.
Це сильно.
Well, those cutters of stone, yeah.
Ті, хто обробляв каміння.
You know, said there that he
Так.
Знаєте, там говориться, що Бог дав їм мудрість, щоб робити це.
gave them the wisdom to do this, mm-hmm. to devise curious works, to work in gold, in silver, brass, and the cutting of stones to set them, That's right.
На обмислення мистецьке, на роботу в золоті, і в сріблі, і в міді, і в обробленні каміння,
And in carving of wood
Вірно.
щоб всаджувати,
to make any manner mm. of uh, what we'd say work of art.
і в обробленні дерева, щоб робити усякі, ми би сказали, робити всякі витвори мистецтва.
Mm-hmm. Now, the leading diamond cutters, leading stone cutters on mm.
І ведучими ювелірами, що працювали з алмазами та іншим камінням.
are still. And, and we were talking about it earlier, and uh, uh, in, in, in Europe, uh, the very center of where most of the finest stones in the world are cut.
І досі є євреї. І ми говорили про це раніше. І в Європі у кожному центрі, де обробляють більшість дорогоцінного каміння у світі, скільки я бачив картинки і фотографії, я чув коментарі людей.
And from time and again, I've seen pictures, and I've heard people comment on it, that the fact that, uh, if you notice, uh, the, the people in here are Jewish.
Якщо ви помітите, всі ці люди там, вони євреї. І це факт. Чому? Бо вони найкращі у світі.
Why? They're the best in the world. What, what happened?
Що сталося?
God put that anointing and that grace
Бог поклав це помазання, цю благодать на того чоловіка,
Так. Так.
These, these two guys here and others that he called in there, that anointing and grace is still in there now.
на тих двох людей та інших, котрих він там покликав. Це помазання і благодать і досі їм допомагають.
All the way.
Воно бере початок звідси.
It goes all the way back to right here.
Воно бере початок звідси.
Так. Так.
Well, now, hey,
А що сталося в день П'ятидесятниці?
what happened on the day of Pentecost?
Що сталося тоді?
Did we lose that?
Ми втратили це?
Ні. Ні.
Does the Holy Ghost still know what he's doing in business?
Чи досі Дух Святий знає, що він робить у бізнесі?
In every area. Keith, listen.
У кожній сфері.
У кожній сфері.
If, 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 if God created this man, God created this man.
Кейте, послухай, якщо Бог створив одного чоловіка і створив іншого чоловіка,
Yep.
Так.
Now, this man has a strawberry.
у цього чоловіка є полуниця, а у цього чоловіка є ківі.
That man has it has that little kiwi, that little piece of fruit. We've created commerce 'cause this guy needs a strawberry and this guy <laughs> needs a kiwi.
Цей невеликий плід. Ми створили торгівлю. Бо цьому чоловіку потрібна полуниця, а цьому чоловіку потрібні ківі.
And so what are we gonna do here? So God calls somebody to preach and teach these guys the word so they know how to godly trade.
І що ми тут будемо робити? Бог покликав когось проповідувати і навчати цих людей Слову Божому, щоб вони знали, як торгувати побожно.
Mm. I mean, it's just right there.
Тобто воно прямо там.
God created business, but he didn't create socialism.
Бог створив бізнес, але він не створив ніякого соціалізму.
Yeah.
Так.
He created, they don't need to meet one another's needs.
Їм не потрібно сповнювати потреби одне одного.
This guy will teach them how by the Spirit of God to meet one another.
Цей чоловік навчить їх, як Духом Божим сповнювати потреби одне одного.
And, and as they do so, 'cause God giveth he grow more strawberries, he grow more kiwis.
Тому що Бог дає примноження і зростання. Цей буде вирощувати більше полуниць, а цей більше ківі.
Now, if they get together just to meet their own needs, they're gonna start stealing from one another, and now you got wars, and then you got social justice.
Якщо вони з'єднаються лише для того, щоб сповнювати свої власні потреби, вони почнуть красти один в одного, і ось ви отримуєте війни. І потім ви отримаєте соціальну несправедливість.
This guy's got too many strawberries, so what, let's go get some of his strawberries and pass them on out over here.
У того чоловіка надто багато полуниць, ходімо заберемо частину його полуниць і роздамо її тут.
Now he's broke, and now they ate their
Розподілимо.
Тепер він розорений, всі з'їли свою полуницю, і вони також розорені.
strawberries and they're broke. Well, now what we gonna do? Well, let's go over here and get his.
Що ми будемо робити тепер?
You go over and get his.
Заберемо те, що він має.
А давайте підемо сюди і заберемо те, що є у цього.
Now what we gonna do? Let's go get his. One of them gonna fight you.
Ви йдете туди і
Yeah. He gonna finally get over
Так.
забираєте те, що він має.
here and said, you ain't taking mine.
Що ми тепер будемо робити?
And now what you got?
Підемо заберемо те, що має цей. Один з них вчинить вам опір.
You got a war.
Війну.
Yeah.
Так.
Yeah. That's just the way it works.
Так.
Зрештою, ви прийдете до когось, і той скаже:
Так.
The, the big thing here is,
ви не візьмете те, що я маю. І що ви тепер отримали? Ви отримали війну.
oh, glory to God.
Саме так воно працює.
Your calling is Yes.
Але важливе тут те, слава Богу, ваше
Так.
He had put it in there, but it they got stirred up.
покликання знаходиться всередині вас. Бог вклав його туди.
Mm-hmm. Didn't that say they their heart, their heart stirred
Але вони були розігріті. Хіба там не говориться, що їх
Скеровувало їх.
Mm-hmm.
воло серце спонукало їх?
Mm-hmm. That's right. Oh, glory to God.
Вірно.
Слава Богу!
All that old boy could think of, every piece of wood he saw.
Все, про що міг подумати той чоловік, бачачи кожен шматок дерева, він не бачив шматок дерева, він бачив якусь різну роботу.
He didn't see a piece of wood. He saw some kind of carving. Well, let's see what we can do with that.
Так, подивимося, що ми можемо з цим зробити.
Can you imagine, Brother Kenneth?
Ти можеш собі уявити, брате Кеннет?
These are grown men.
Це дорослі люди.
And when they laid eyes on the plan God had given Moses right straight out of heaven, and realized that they were gonna be the ones to craft every one of these articles, can you imagine the feeling of thinking, this is what I was born for.
І коли вони побачили той план, який Бог дав Мойсею прямо з небес, і зрозуміли, що вони будуть тими, хто виготовить всі ці речі і предмети, то можеш собі уявити це відчуття від усвідомлення того, що це те, для чого я був народжений.
This is what my whole my whole life
Його серце підстрибнуло в ньому.
Все життя я йшов саме до цього.
has been leading up to this right here.
Це моє покликання, це моя благодать.
This is my call. This is my grace.
Він знав, що воно призначалось для чогось більшого, ніж те, що він робив.
He, he knew it was for something more than what he had been doing, and now he finds of it.
І тепер він знаходить застосування цьому, і це справа Божа.
And it's the work of God.
Справа Божа.
Боже мій.
Now then the other guy comes.
І потім приходить інший чоловік і говорить: я ніколи не міг цього робити.
Yeah.
Так.
Я ніколи не зможу цього зробити.
Так.
Well, don't, don't hire him to do it.
Не наймайте його на цю роботу.
Yeah.
Так.
Don't put him in charge.
Не доручайте йому цього.
No.
Так.
What you, When you, you get in, you get in that environment.
Коли ви потрапляєте у це середовище,
Mm-hmm. I realized I, I went to church camp first.
я усвідомив, я поїхав у християнський табір, ще будучи юнаком, і я зрозумів, що потребував Бога.
I realized that, that I, I, I wanted God when I was just a little old boy. But I went to church camp as a teenager, and I got in there and realized I was called to preach.
Будучи підлітком, я поїхав у християнський табір, і коли я опинився там і зрозумів, що я був покликаний проповідувати.
I hadn't even gotten saved. Mm-hmm. And realized I was called to preach. Mm-hmm. You get in that environment, and it stirs you up.
Я ще навіть не прийняв спасіння, а я вже зрозумів, що був покликаний проповідувати.
And, and things that, that, that God stirs up desires.
Коли ви потрапляєте до такого
Yes.
Так.
середовища, воно
Yes.
Так.
розігріває вас.
And then he gives you the desires of your heart.
Бог розігріває бажання в вашому серці.
And then he gives you what your desires of your heart produce, which will the desire of your heart.
І потім Він дає вам бажання вашого серця, а потім Він дає вам те, що виробляє бажання вашого
Так.
And and
серця і що буде бажанням вашого серця.
Це веде вас.
has in store for those that love him and are called according to his purpose.
І це веде вас. Так, що приготував Бог
Yeah.
Так.
тим, хто любить Його і покликаний за Його волею.
Now, I believe what the Spirit of God would have us do tomorrow, we'll, we'll check it out more tomorrow.
І я думаю, про що Дух Божий захоче, щоб ми поговорили завтра.
Don't ever trample on another man's dream.
Ми завтра ще раз переконаємось в цьому.
Mm.
Ніколи не знищуйте мрію іншого чоловіка.
You're looking at his dream through the eyes of your call.
Ви дивитеся на його мрію очима свого покликання.
Вірно.
And it may look terrible to you. You can't never do that.
Вам вона може здаватися жахливою, ви ніколи не зможете цього зробити.
But he looks at it and says, I can do this.
Але він дивиться на неї і говорить:
Так.
Trample it.
я можу це зробити.
I don't care if he's only five years
Не розтоптуйте її, навіть якщо йому лише п'ять років. Зрощуйте її, моліться про це.
Так. Так.
Прислухайтеся до нього.
Так.
Прислухайтеся. Слава Богу, наш час вичерпано. Ми повернемось за хвилину.
Listen to me very carefully.
Послухайте мене дуже уважно.
This is your moment.
Це ваш час.
The scripture said that Jesus died for the ungodly, and you and I qualify.
Писання говорить, що Ісус помер за нечестивих, і ми з вами підходимо для цього.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
The whole thing, that the whole idea was to get you back in your, your, your place, get you back in, into the health of God, and the wealth of God, the peace of God.
Вся сутність була в тому, щоб повернути вас на ваше місце, повернути вас до Божого здоров'я, Божого багатства, Божого миру.
Hallelujah. Amen.
Амінь.
Now, we are His workmanship created in Christ Jesus unto good works which God hath before ordained that we should use.
Бо ми – Його створіння, створені у Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед призначив нам виконувати.
Now, the first step is this right here.
І ось перший крок.
Now, listen to me very carefully.
Послухайте мене дуже уважно.
If you shall confess with your mouth that Jesus is Lord, and shall believe in your heart God raised him from the dead, you shall be saved.
Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
That word translated saved means healed, made strong, well, whole.
Ось це слово, перекладене як «спасешся» або «спасенний». Воно означає зцілений, зроблений сильним, здоровим, цілісним.
It literally means soundness.
Дослівно це означає здоров'я.
For with the heart man believes unto righteousness, with the mouth confession is made unto salvation.
Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння.
Oh, but the Lord, you know, I mean, oh, Brother Copeland, you just don't know.
Але Господь, о, брате Коупленд, ви просто не знаєте.
Now, wait, now wait, before you tell me about how bad you've been and all of that.
Зачекайте трошки. Перш ніж ви розповісте мені про те, якими поганими ви були, і так далі.
For whosoever believeth on him shall not be ashamed.
Кожен, хто вірує в нього, не осоромиться.
Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved.
Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться.
Amen.
Амінь.
Neither Jew nor Greek.
Немає різниці між юдеєм та греком.
Hallelujah.
Алілуя! Це ваш день, і двері відчинено.
Now is your day. The door is open. Pray this.
Помоліться зі мною цією молитвою, моліться вголос.
Pray it out loud where you can hear you. Oh, God in heaven,
Боже Небесний,
Боже Небесний,
I believe with all.
я вірю всім своїм серцем,
я вірю всім своїм серцем,
Jesus was raised from
що Ісус воскрес із мертвих.
що Ісус воскрес з мертвих.
Come into my heart.
Господи Ісусу, війди в моє серце.
Господи Ісусу, війди в моє серце.
I receive as Lord.
Я приймаю Тебе як мого Господа.
Я приймаю Тебе як мого Господа.
I repent of sin.
Я каюсь в гріхах.
Я каюсь в гріхах,
I renounce it.
Я зрікаюсь гріхів.
I renounce the
я зрікаюсь гріхів,
Я зрікаюсь минулого.
past.
я зрікаюсь минулого.
And you're my future, Lord Jesus.
Господи Ісусе, Ти моє майбутнє.
Господи Ісусе, Ти моє майбутнє.
Fill me with your precious
Наповни мене своїм дорогоцінним Святим Духом.
Наповни мене своїм дорогоцінним Святим Духом.
I receive in Jesus' name.
Я приймаю в ім'я Ісуса.
Я приймаю в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
You are His workmanship created in Christ
Ви Його створіння, створені у Христі
Так,
Jesus.
Ісусі.
And get online, call, write,
так.
Напишіть нам.
whatever you need to do.
Наша адреса зараз на екрані.
I want to send you this little book free and postpaid that'll teach you and train you how you are in Christ Jesus and who you are and what belongs to you.
Я хочу безкоштовно надіслати вам цю книгу, яка навчить вас і розкаже вам про те, ким ви є у Христі Ісусі, що належить вам, бо вона допоможе вам почати досліджувати Біблію.
Because it'll help you get started your Bible. Praise God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь!
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд і Кейт Мур нагадують вам, що
Until then, this is Kenneth Copeland and Keith Moore reminding you that
Ісус
Ісус
Jesus
є
є
is
Господь.
Господь.
Lord.
У Бога є шлях, але де шукати його? У Бога є відповідь, але де знайти її? Більше двадцяти років місія Кеннета Коупленда освітлювала життя християн могутнім світлом Слова Божого. А тепер завдяки щоденних телепередач це світло стає все яскравіше. Кожен день Кеннет Коупленд ділиться тими відповідями, які допомогли багатьом віруючим пережити перемогу у своєму житті. Отже, не переставайте дивитися, і це світло засяє і для вас.